У Чернігові готуються до нового опалювального сезону. Зокрема, на традиційній ранковій нараді 18 липня обговорили стан готовності критичної та соціальної інфраструктури та визначили, які роботи необхідно ще виконати для її підготовки до зимового періоду.
Освіта, медицина, будинки житлові, роботи виконуються по плану. Водоканал також по плану, і вони готові, як доповідав керівник водоканалу, в разі повного блекауту водоканал буде подавати воду на все місто, це дуже важливо, до п'ятого поверху. Тобто це ТП, третій підйом не буде працювати. Окреме питання, сіль, КТП також вже закуплено 1000 тонн, тобто, умовно кажучи, завтра сніг, ми вже готові.
Головна проблема наразі – підготовка Чернігівської ТЕЦ.
Насправді на сьогоднішній день ніхто не знає, що там відбувається. З відомих причин фонд майна не знає, тому що вони, а, не фахівці, б, їм також ніхто не дає інформацію. Єдине, що в нас інформація з Держенергонагляду, мені було дуже дивно, з трьох питань, які Держенергонагляд озвучив по проблемам по ТЕЦ, один з них, в них відсутній кран. Тобто можете собі уявити, що ж там відбувається, якщо у такого підприємства крана немає, чи вони не можуть його в оренду взяти. Гідравлічні випробування ніби виконуються, там ніби відбуваються роботи, але це все ніби майже, тобто це не є. Тобто прийдеться за 2 місяці підготувати господарство ТЕЦ, Чернігівської ТЕЦ, підготувати до зими, а завжди це робиться на протязі півроку. Тобто це буде досить проблематичне питання.
Нагадаємо, наразі триває процедура повернення ТЕЦ в управління міста, а договір з орендарем ТОВ «Фірма Технова» закінчується 20 серпня 2023 року. Питання боргів планують обговорити окремо на зустрічі із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Є робочі питання, які на сьогоднішній зустрічі ми піднімемо, це, зокрема, борги. На секундочку, 1,5 мільярда за спожитий газ, півмільярда є ще так зване усунення порушень попереднього управлінця, там штрафні санкції та інші півмільярда. І борг за розподіл газу – це 90 мільйонів гривень. Нам важливо, щоб після того, як ми отримаємо обладнання і всі відповідні документи, ми звернемося до «Нафтогазу» за ліцензією, і ми будемо просити і обласну адміністрацію, і міністерство, як органи державної влади, сприяти нашому комунальному підприємству в заключенні договору на енергоносії і отримання ліцензії, а вирішення питань, які я сказав вище, мають відбуватися окремо.
В тому числі з допомогою держави, тому що ці понад 2 мільярди гривень, вони зрозуміло, що для бюджету міста непідйомні.
Окремо проводиться робота з котельнями та індивідуальними тепловими пунктами, аби вони мали резервне живлення на випадок віялових відключень. Також на нараді заслухали звіт про роботу програми «Є відновлення».
Значить, що у нас зараз? 217 взято в обробку, це на початок тижня. Складено, подано всього заяв 896, добавилось. Складено актів комісійного обстеження 159, заповнено чек-листів 99, прийнято рішень 39. У нас на двох комісіях, значить, ми пропрацювали і вже якщо брати суму, то це буде 2 мільйони 544 тисячі. Значить, сьогодні буде виконком позачерговий, будемо приймати 13 рішень.
За словами Олександра Атрощенка, наразі є проблеми з самим реєстром, тому інколи виникають затримки.
Саме велика проблема в тому, що в реєстрі в самому нема функціоналу. Якщо навіть чоловік відмовляється, то ми в реєстрі повинні, ну, клікнути, що він відмовився, але то цього нема. Також ми сім на останній комісії 7 призупинили розгляд, тому що ждемо функціоналу реєстру.
Наостанок традиційно розглянули звіт КП «Муніципальна варта» та виявлені та вирішені порушення на вулицях Чернігова.